Шановні стрільці, ми раді вас вітати на каналі ProStvol. І сьогоднішній випуск буде в рамках нашого навчального проєкту для карабінів, для пістолетів, для власників, перепрошую, карабінів і пістолетів, який розкриє особливості стрільби у русі. Ми вже з вами знімали передачі, я дуже вам рекомендую з ними ознайомитися ще раз, більш детально. І сподіваюсь, що у вас вже з'явилося якесь уявлення з приводу побудови правильно методологічного процесу тренування. І сьогодні ми розберемо таку досить серйозну тему, як стрільба в русі, опираючись на саме ті тези і на той матеріал, який ми з вами раніше проходили. Стрільба в русі – це такий досить, як вам правильно сказати, тонкий момент, який відрізняє стрільця високого рівня від стрільця невисокого рівня. І саме по стрільбі в русі можна побачити, хто перед вами є. Стрільба в русі потрібна для багатьох причин. Якщо ми говоримо безпосередньо про спорт, то це, перш за все, скорочення вашого мертвого часу на стрілецьких позиціях. І в результаті оцей мертвий час, я маю на увазі, мертвий час – це час між пострілами стрільця. Він скорочується дуже-дуже суттєво, що дозволяє вам вирвати результат. Але ж при цьому потрібно ще і влучати, і влучати якісно. Отож сьогодні ми поговоримо про те, як це зробити. Тому стрільба у русі – це необхідність, якою ви маєте володіти, такий навик, яким ви маєте володіти, для того, щоб досягти вищого результату на стрілецькому полігоні під час змагань. Що стосується прикладного значення, ну, давайте залишимо це для експертів, якраз для них є місце в коментарях, для того, щоб ви висказали свою думку. Ютуб не ен де ка це. <laughs> Але тим не менше, справді, буде нам дуже цікава ваша, ваша думка з приводу прикладного значення стрільби в русі. Зараз же ми поговоримо безпосередньо про методику тренувань цього навику. Зараз згадуємо нашу карабінну школу, яку ми раніше проходили, і згадаємо, що таке сама стрільба з точки зору фізіології. Сам постріл – це моторна реакція на зоровий подразник. Тобто зоровим подразником ми будемо називати картинку прицілу, а моторною відповіддю у нас буде натискання на спусковий гачок. І при стрільбі у русі оця, цей, цей ланцюжок між зоровим подразником і моторною відповіддю має бути, по-перше, якомога чистіший, без вкраплень паразитних рухів, і якомога коротший, для того, щоб ви не втратили свою картинку прицілу, коли ви безпосередньо будете виконувати якусь стрільбу, безпосередньо виконувати постріл. І якщо простою мовою, то ви маєте максимально швидко зреагувати на картинку прицілу, натиснувши на спусковий гачок, компенсувати віддачу і знову натиснути на спусковий гачок. Як це зробити технічно правильно?
Передусім хочу зазначити, що максимально стабільна картинка у вас, коли ви рухаєтесь, не в положенні, коли нога у ваша знаходиться на землі, тому що якраз таки тут і руху особливого немає. І це дуже короткочасний момент, коли нога знаходиться безпосередньо на землі, і карабін відчуває додаткові коливання, отримує додаткові коливання і додаткові рухи картинки прицілу, марки прицілу на мішені, саме під час, коли ви ставите ногу. Тому, штовхаючись від зворотнього, я вам рекомендую акцентувати свою увагу не на постановці ноги на землю, а саме на цій нозі, яка <laughs> знаходиться у повітрі. Тобто натискати спусковий гачок не в цей момент, раз, два, раз, два, тому що це не стрільба у русі, це якраз таки стаціонарна стрільба з якимось карявим переміщенням там, в сторону мішені чи в сторону наступної позиції. А натискати на спусковий гачок, зараз акцент сюди, в той момент, коли нога ваша висить. Раз, два, раз, два, раз, два. Приблизно так це має виглядати в дуже спрощеному вигляді. Що це дає в результаті? Якщо ви швидко отримуєте картинку прицілу і швидко на нього реагуєте, оцього часу, поки ви знаходитеся, поки нога знаходиться в повітрі, достатньо, щоб втримати вашу марку на мішені. Я вам не рекомендую йти вже з цього навику в сторону якогось абсурду і пробувати тренувати там постріл на сто метрів по, по перам, але тим не менше більш-менш ближні мішені, там, до двадцяти п'яти-тридцяти метрів е, у випадку з карабіном і до там, десяти-п'ятнадцяти випадку з пістолетом, можна сміливо накривати з досить великою швидкістю і досить таким непоганим результатом. Особливо хочу зазначити, що для правші рух справа наліво являється досить складним, тому що коли ми рухаємося справа наліво, у нас нефізіологічне положення карабіну, ми не можемо вкластися нормально, і навіть такої короткої довжини прикладу буде занадто багато для того, щоб ми нормально вклалися, тому що наше праве плече, буде, яке, в яке опирається карабін, буде попереду лівого. Відповідно, це не фізіологічне положення. Тому, коли ми стараємося стріляти в спорті справа наліво, краще рухатись не таким чином, а назад. Знову ми про це поговоримо пізніше. Що стосується руху, руху вперед, то все просто. Картинку прицілу отримали і стріляємо, коли е, нога знаходиться на ходу. А тренувальні вправи, які я рекомендую робити, вони м, всі дуже схожі до тих, про які ми з вами е, говорили в наших попередніх передачах. Але деякі з них хочу все-таки продемонструвати. Що можна тренувати на полігоні в себе на невеликому, на невеликій площі з невеликою кількістю мішеней. Поїхали.
Зараз ми вам покажемо перелік вправ, які я вам рекомендую робити умовно раз на місяць, тобто одне тренування на місяць, де ви будете включати ці елементи, і цього буде досить, щоб розвинути необхідний рівень стрільби, виконуючи ці речі хоча б протягом півроку. Про самий простий варіант, сама проста вправа – це рух вперед і рух назад. Потім додаємо рухи в сторону, потім рухаємось по діагоналі, і зараз все розповім далі. Проста вправа – рух вперед. Зверніть увагу на положення ноги. Отримали картинку прицілу, рух назад. Отримали картинку прицілу, рух в сторону. І ось цей складний момент наліво, де я вам рекомендую йти назад. Комбінуємо ці речі. Рух по діагоналі, більш складний. Справа наліво, зліва направо. І е, останній елемент, ви, звичайно, фіксуєте ваші влучання. І останній елемент – це, скажімо так, рух з прискоренням і входом в стрілецьку позицію. Умовно прискорення, сповільнення, вкладка, отримання картинки прицілу, реакція, прискорення, сповільнення, вкладка, отримання картинки прицілу, реакція. Під реакцією я розумію натискання спусковий гачок. Умовний таймер, прискорення, вкладка, прискорення, вкладка. Такі прості стрілецькі вправи дозволять вам підняти ваш скіл стрільби в русі і, знову ж таки, не доводьте до абсурда, не ходіть гуськом в таких якихось незрозумілих позах, намагаючись влучити там в маленьку мішень і викрикуючи різні фрази в стилі «проблема» чи щось подібне. Я розумію, це все тактика, давайте ми сьогодні не про це. Я вам показую просто а, ті необхідні, той необхідний мінімум, який дозволить вам, отримавши картинку прицілу, зловити момент, поки ваша нога знаходиться в русі у повітрі, і в цей момент зреагувати. Тобто, другими словами, все це має виглядати приблизно так, як я казав раніше. Стрільба має виконуватися тоді, коли нога знаходиться в повітрі. Не старайтесь вашу ногу сповільнювати в повітрі для виконання пострілу. Хай це буде один постріл, одне натискання на крок, чим це буде виглядати таким чином. Раз, два, раз, два. Хай це буде виглядати наступним чином. Раз, раз, раз. І в такому, в такому м, темпі ви навчитеся ловити момент, коли вам ваша картинка буде прицілу в тому місці, куди ви хочете влучити, і реагувати натискання на спусковий гачок. Зараз покажемо це ж саме про пістолет, про деталі, про холостіння і завершуємо.
У пістолеті все дещо і складніше, і простіше. Простіше рухатись справа наліво, простіше рухатись по діагоналі, складніше тим, що пістолет отримується тільки буквально вашими руками, без використання плеча і без використання щоки. Тому що ми ж піджимаємо щокою приклад, коли стріляємо. І все це приблизно має виглядати таким чином. Рух вперед, рух назад, рух в сторону, рух вліво. Отримуємо картинку прицілу, реагуємо. На цьому, в принципі, все. І далі, далі комбіновані вправи з там, фішками, комбіновані вправи з входом, виходом з стрілкових позицій. Все це є у наших передачах. Це все в кінці кінців такий навик прискорить е, ваші маніпуляції і ваше проходження, проходження вами стрілецької вправи. Просто ви е, під час таких от тренувань знайдете, знайдете ті місця, де ви зможете швидше обробляти мішенну обстановку, швидше входити в мішенну обстановку, що дозволить знову ж таки економити, на, економити час стаціонарного перебування на стрілецькій позиції. Це такі маленькі штрихи, але саме вони відрізняють досвідченого стрільця від початківця. І зараз буквально про холостіння. Про холостіння все те ж саме, що ми з вами тут робили, тільки без стрільби. Це все ви можете робити вдома, поставивши буквально якийсь стілець посеред кухні і цілитись в листочок, наклеєний на віконечко, або ж е, у себе на роботі в офісі, е, хоча б маючи там місце два на два вільного простору для того, щоб ви могли маневрувати. Е, нічого особливого. Отримуйте картинку прицілу, реагуйте на натискання на спусковий гачок, при цьому зберігайте хват, зберігайте відсутність паразитного напруження в плечах, зберігайте положення ніг, щоб це не виглядало трошки дивно, як ми з вами говорили, що особливо це. Не доводьте ці всі речі до абсурду. Почувайтеся вільно, будьте розслаблені, не напружуйте непотрібні групи м'язів, і все з часом прийде. Більше стріляйте, більше холостіть і перебувайте в безпеці. З вами був проект «ProStvol», канал kajaba Т С А, в інстаграмі я ж Ігор Бондар. До нових зустрічей!